Пам'ятник у формі серця створила родина скульпторів Рожик з міста Коростишів на Житомирщині. Знак став тридцятим у рамках проєкту «Дорогами війни» від Карачуна до Говерли, який реалізується протягом семи років, розказала організаторка акції, волонтерка Марина Квітка. Сама жінка спілкуватися на камеру з нами відмовилася з особистих причин. Вона зачитала власні вірші.
Я за тебе молюсь, український солдате. Я за тебе боюсь, хоч не є твоя мати. І благання я шлю до Господнього неба. Повертайся живим, більш нічого не треба. Хай буде мир на всій землі. Хай панує любов поміж людьми.
Хотілося б нагадати цим знаком українцям, що Крим – це дійсно Україна. І слова, які звучать завжди «Слава Україні! Героям слава!», повинні звучати в серці кожного українця.
Головний старшина Сергій Малиш згадує загиблих побратимів.
Загибло дуже багато. В Іловайську Балу загиб, з Кривого Рогу хлопець, Ведмідь з Кривого Рогу хлопець. Пройшли такі хлопці з батальйону «Кривбас», як Гламур, позивний Денис. Ну, дуже багато пройшли. Мої побратими загибли, позивний Морячок. Сьогодні у кожній частині сухопутних військового управління угруповання військ Південь приспущені прапори в честь пам'яті хлопців, які віддали своє життя не просто заради розваги чи ще щось, чи заради наказу. А ми всі, всі йшли за покликом серця, за покликом того, щоб всі жили на вільній Україні.
Сьогодні поклали квіти та відслужили панахиду біля пам'ятника загиблим кримчанам у боротьбі за єдність України та загиблим поліціянтам під час виконання службових обов'язків.
Згадувались не тільки військовослужбовці, згадувались в тому числі і волонтери, які поклали своє життя за незалежність. Ті добровольці, які приймали участь в бойових діях.
За нашими підрахунками, в акції брала участь близько сорока людей. Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.